Вітаю вас, шановні земляки. Я Степан Бульба, кандидат у народні депутати України по Лохвицькому виборчому округу. Моя програма – це програма Соціалістичної партії України. І це закономірно, тому що в рядах Соціалістичної партії України я вже 18 років незмінно. Тому що я переконаний соціаліст. Тому що я знаю, що краще майбутнє України і її народу на шляху творення суспільства демократичного соціалізму, суспільства, за принципами якого живуть більшість країн Європи, найуспішніших країн Європи. Власне, і ви, шановні виборці, хочете жити краще. І це закономірно. Нелогічно інше. Ви хочете законності, а голосуєте за кримінал. Ви хочете справедливості, а віддаєте свої голоси тим, хто вас пограбував і продовжує грабувати. Вам не подобаються продажні тушки в Верховній Раді, і водночас ви купуєтеся за гречку, за олію. Отже, 28 жовтня – це момент істини. Хочемо змін, значить, треба щось робити разом. Значить, треба голосувати за зміни. Значить, треба голосувати, обирати не ідолів, чи то з косою, чи то з кулаками, а обирати, врешті-решт, ідеологію. І тоді ви зрозумієте, що кращої ідеології, ніж ідеологія демократичного соціалізму, не існує. І ви будете голосувати за соціалістів. Дехто мені каже, проголосуємо за вас, але ж соціалісти не наберуть у Верховній Раді необхідної кількості депутатських мандатів, щоб змінити країну. А я вам скажу, нас було небагато в Верховній Раді, але ми зробили чимало. Скажімо, вже те, що досі не розпродали українську землю, заслуга соціалістів, котрі виступали з самого початку проти руйнування колгоспів, котрі зусиллями яких було продовжено мораторій на продаж українських земель.
Також соціалісти ініціювали створення і прийняття великої кількості законів про соціальний захист, в тому числі закону про соціальний захист дітей війни. Зараз кажуть, що ми піарилися тоді. Але 18 листопада 2004 року, коли був проголосований цей закон, нас у Верховній Раді було 27 чоловік. При тому, що за цей закон проголосувало більше 300 чоловік, тобто конституційна більшість. В тому числі голосували і регіонали. Правда, з часом, повернувшись до влади, за мовчазної згоди комуністів, литвинівців і так званої парламентської опозиції, регіоналам вдалося припинити дію цього закону. Ми не лише ініціювали його прийняття, ми добивалися його виконання. І всі пам'ятають, що саме соціалісти ініціювали масові звернення дітей війни в суди. Саме завдяки нам суди змушені були приймати необхідні рішення, і сотні тисяч дітей війни отримали законні кошти. Скажімо, по Полтавській області виплачено приблизно 169 мільйонів гривень дітям війни. Крім того, є рішення про виплату 96 мільйонів гривень ще. Порівняйте з тим, що зараз дають так звані благодійники, роздаючи вам продуктові набори і обіцяючи, що в Верховній Раді, будучи, вони те ж саме продовжать їх роздавати. Подумайте, кого вони представляють, ці благодійники. І вам стане зрозуміло, чому в програмі цієї благодійниці жодного слова про землю. Власне, інші говорять зараз, що земля не повинна продаватися. Точно так, як і ми це заявляємо. Але є інші проблеми, які потребують відповідей. Скажімо, а що робити тим людям, які змушені, які за різних обставин готові продати свої земельні паї? У нас є відповіді на ці питання. Ми кажемо, необхідно прийняти закон, яким буде дозволено власникам паїв, які не здатні їх обробляти, які хочуть продати свою землю, яким буде дозволено продати її і дано можливість продати її за ринковою ціною.
Але виключне право купити цю землю повинно належати державі, яка викупить цю землю, а потім на загальних підставах віддасть цю землю тим, хто схоче і зможе її обробляти, віддасть довгострокову оренду. Ось в цьому суть нашої земельної реформи. Бо коли говорять про земельну реформу, то кажуть, що, вірніше, забувають, що суть будь-яких реформ – це підвищення ефективності господарювання. Так от, ефективність сільського господарства не залежить від форми власності на землю, а залежить від форми господарювання. Скажімо, в Нідерландах вся земля належить державі. Але який високий рівень, якого високого рівня досягли сільськогосподарські виробники Нідерландів, і вони відомі не лише квітками на весь світ. Або в Ізраїлі також земля не продається, вона в державній власності. В Ізраїлі общини, так звані кібуци, виробляють більше 40% і сільськогосподарської, і промислової продукції. Отже, якщо ми хочемо, щоб реформи були корисні народу, значить треба не забувати суть цих реформ. Як, скажімо, не забувати, що приватизація повинна відбуватися, але стосовно лише тих підприємств, які не працюють ефективно. Приватизація – це спосіб підняття ефективності цього виробництва. У нас же все з точністю до навпаки. Дає прибуток підприємство, значить воно повинно бути приватизовано. Воно вже комусь сподобалося. Ми говоримо, якщо ми будемо представлені в Верховній Раді, соціалісти негайно ініціюють націоналізацію стратегічних галузей промисловості. Стратегічна промисловість повинна бути під контролем держави. Це значить, що під контролем держави повинен бути видобуток нафти, газу. Але при тому половина надходжень, половина прибутків за рахунок цього видобутку повинна залишатися в районах, в областях, де відбувається цей видобуток. Тоді ми будемо розуміти, тоді ми будемо зацікавлені, виборці Лохвицького району, Гадяцького району, інших районів Полтавської області, де значні поклади вуглеводнів, що це дає нам користь, що ті підприємства, які тут працюють, вони не лише знищують екологію, розбивають дороги і вивозять прибутки, але залишають значну частину цих прибутків для того, щоб ми жили краще. Знаєте, зараз практично кожну програму будь-якої партії візьми, і вона схожа з програмою соцпартії. Різниця лише одна. Ми послідовно підтримуємо свою лінію і намагаємося реалізувати цю програму. Вони згадують про свої програми лише напередодні виборів. Це стосується і земельного питання. Це особливо стосується соціального захисту населення. Проблема не в тому, що ви сьогодні візьмете цю гречку, олію. Проблема в тому, що вони розраховують таким чином купити ваші голоси, розраховують на вашу підтримку. Задумайтесь, будь ласка, звідки в них такі величезні кошти, щоб викидати мільйони не гривень, доларів на підкуп виборців? Очевидно, ви зі мною погодитеся. Стати надзвичайно багатим в Україні, не порушуючи закон, не порушуючи норми людської моралі, неможливо. Отже, я закликаю вас, подумайте, перш ніж голосувати за людину багату. Подумайте, чому вона йде в Верховну Раду. А йде вона з абсолютно очевидною метою, щоб захистити свій бізнес, щоб лобіювати інтереси свого бізнесу. Мільярдери, мільйонери розглядають Україну як свій бізнес-ресурс. Вони не живуть тут, вони не планують тут жити. Їхні діти навчаються за кордоном, їхні сім'ї живуть за кордоном. Власне кажучи, і гроші, які вони заробляють на Україні, вони вивозять за кордон. Тому я вас закликаю, шановні виборці, добре подумайте 28 жовтня. Добре подумайте, за кого голосувати. І тоді ви зрозумієте, що голосувати треба все-таки за Соціалістичну партію України. Дехто каже, що соціалісти були вже в Верховній Раді. Хтось звинувачує Мороза в так званій зраді.
Я скажу, ми наробили багато помилок. І найбільшою нашою помилкою було входження в коаліцію разом з регіоналами. Неприродний це союз, союз лівоцентристської партії і олігархічної партії. Не можна реалізувати програму соціалістичних перетворень в союзі з олігархами. Нам здавалося, що це можливо. Нам здавалося, що ми можемо щось зробити. Але відчувши, що це неможливо, ми вийшли з тієї коаліції. То скажіть, будь ласка, кого ми зрадили? Зрадили свої принципи? Ніколи. Зрадили Ющенка? Ми йому не присягали. Ми його підтримали свого часу з однією метою. Він погодився на політичну реформу. Він погодився на те, що Україні треба змінювати систему влади. Тобто відмовитися від кучмівських повноважень, які, по суті, гарантують перетворення України в авторитарний, влади української в авторитарний режим, які являються шляхом до диктатури. В даному випадку диктатури кримінальних кланів. Бо замість ліберала Ющенка, якогось, може, чудакуватого, але у всякому разі, який інколи говорив правильні речі, який начебто переживав за Україну. Верховна Рада зусиллями партії регіонів, партії комуністів, блоку Литвина повернула кучмівські повноваження нинішньому президенту. Ми говоримо, треба обмежити повноваження президента. Ми говоримо, треба повернутися до парламентсько-президентської республіки. Ми говоримо, треба ліквідувати районні державні адміністрації, яких народ не обирає, на які народ не має ніякого впливу. Ми говоримо про те, що українські суди, судді повинні обиратися народом. Не може бути обраним, призначеним суддя довічно. Він зобов'язаний звітуватися за свою роботу кожні 5 років. І народ тоді подумає, а чи можна йому знову давати право вершити правосуддя? А чи має право хабарник, колядник вершити правосуддя? І висновок буде один. Ні, такому судді не місце в системі правосуддя. Ми говоримо, треба повернути владу народу. Треба повернути істинне народовладдя. В цьому суть програми Соціалістичної партії. Якщо ви за Підтримайте соціалістів на виборах. Підтримайте кандидата-соціаліста на окрузі номер 151 з центром в місті Лохвиця Бульбу Степана Степановича. Вірю, що разом ми зможемо змінити життя на краще. Дякую за увагу і до нових зустрічей.